Ми пам'ятаємо, як Росія намагалася роздмухати тему українсько-польських конфліктів, і всі російські філії в Україні видавали цілу низку газет і журналів, які розповідали, і спеціальної літератури. Те саме вони робили в Польщі про українсько-польське протистояння. І потім прийшов польський уряд, який вирішив це зробити політичною картою для себе, використати історичну політику як політичну карту, частину історичної політики, бо в нашому історичному минулому було дуже багато ефективного і якісного співробітництва, починаючи від Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Петлюри і Пілсудського і багатьох інших сторінок. І от вони це почали використовувати для підняття свого рейтингу. Вони почали використовувати антиєвропейську, антинімецьку і антиукраїнську карту. В основному це робив попередній польський уряд ПІСу. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, вони зупинилися. Ми це бачили. І ми тоді дякували дійсно всім полякам, і уряду, і президенту Дуді за підтримку українців, і вони нас підтримали. Але оскільки вони посіяли це зерно в суспільстві, то тут же цю карту взяли на себе польські ультраправі, Конфедерація, і які ініціювали перекриття кордону України, блокування транспорту, втягування в політичну історію. І зараз ці люди грають відверто на руку Росії. І в мене немає жодних сумнівів, що мета Росії – роздмухати це польське суспільство.